Просто зо мною зараз стоять наші амбуланси. Це ті дві машини, які використовуються нами задля того, аби надавати допомогу пораненим людям, які, на жаль, не мають можливості пересуватись за звичайним способом.
Привозять Товариство Червоного Хреста загони швидкого реагування. Вони вивозять їх із міст, що обстрілюються, де небезпечно людям знаходитися, тим більше людям похилого віку. Ми розуміємо, що на сьогодні ми маємо разом створити найзручніші, найприємніші умови для проживання.
Дуже задоволені. І чисто, і прибрано, і кормлять три рази. І ось йдеш на прогулянку, так, як царевна.
Праця з ними і заходами арт-терапії, і підтримкою, розмовами. Це допомогло на сьогодні бути більш, знаєте, з позитивним настроєм. Ми їх налаштовуємо на краще.
Это помещение предназначено для проведения манипуляций. В клинике ведется прием педиатрического и терапевтического профиля. Также есть возможность заключения декларации с педиатром и семейным врачом. В дальнейшем планируем привлечь хирурга для оказания хирургической помощи пациентам.
У нас є плани з розвитку системи медичного забезпечення. У нас вже працює амбулаторія, також працюють медичні команди. Це питання буде розширено і забезпечено більша кількість лікарів, більше людей зможуть отримати медичну допомогу саме від Червоного Хреста.